Яка буде погода на Новий рік? Народний синоптик дав невтішний прогноз до Нового року та попередив, що зимової казки чекати не слід. До кінця року в Україні очікується мінлива погода з денними плюсами та опадами у вигляді дощів. Загалом погода в Україні буде теплою, з плюсами вдень та опадами у вигляді дощу та мокрого снігу. До кінця другої декади грудня по всій Україні очікуються дощі та аномально тепла погода. Зокрема, з 11 по 15 грудня у південних та центральних областях температура зросте до плюс 4, плюс 10 у нічний час та до плюс 15 вдень. У Криму потеплішає до плюс 18, а на решті територій буде плюс 3, плюс 6 вдень. Від 16 до 19 грудня в Україні буде невелике похолодання та послаблення опадів. Від 20 грудня та до самого Нового року погода мінлива, волога, з плюсами вдень і мінусами вночі, поривчастим вітрем та періодичними опадами у вигляді дощу та мокрого снігу. Морози до України повернуться в січні і лютому. Короткотривалі періоди похолодання до мінус 15, мінус 20 очікуються у другій половині січня та на початку лютого. А весна буде рання.